Вітаю! Зараз ми подивимося місто Харків, що заважає захистити інфраструктуру міста Харкова. Чи є перешкоди, що заважає закрити небо міста Харкова від руйнувань інфраструктур, від ворожих наступів, ракетних ударів, дронів. Ой, дронів камікадзе, від всієї можливої ворожої агресії на інфраструктуру Харкова. Чи є перешкоди, щоб працювало світло, водопостачання, опалення, газу, надходження газу до людей? Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що заважає ще припиненню обстрілів агресії Росії Харкова? Так, є перешкода. Ой, так, щось зробив ворог дуже важко. Дорогу перекрив. Це стосується дійсно якоїсь агресії, але вона була невелика, але вона призвела до закриття дороги. Угу. Попри те, що військові потужні, до військових оцей місяць, жовтень, іде зброя необхідна, отримання потужних яких-то ракет, снарядів. Необхід, необхідне, щось хороше дуже. І це все робиться для мирних, щоб захистити мирних жінок, людей в місті. Проте був наступ в минулому, і він закрив дорогу. Так, нам необхідно, щоб людям було світло. Буде світло. Вийшла на листопад місяць гарна карта. В повній мірі буде зроблено все можливе і людям прийде світло. Щоб ворог не планував, яку б агресію не планував, до Харкова постійно, постійно буде надходити військова, допом... військова зброя, Постійна. І відновиться світло. Ворог більше не зможе зробити е, такого жаху. Не зможе більше закрити світло. Інфраструктура. Так, наразі важко. Є великі плани. От у ворога великі плани, щоб, по-перше, припинити надходження допомоги до Харкова, перекрити. І е, також великий план, щоб якомога більше люди отримали е, страждань, щоб було важке життя. Але не вийде в нього цей план. Е, Збройні сили України зроблять захист, який буде такий нестандартна ситуація. Ворог не буде очікувати. І навколо міста, взагалі, от по всьому периметру, вже в наших е, Збройних сил ем, стоять чи стоять якісь потужні установки, ну, такі по колу, все місто захищене. І план ворожий не здійсниться. І це буде для нього неочікувано. Добре. Ні. Воно е, ушкодження є, закриті дороги, електрика, інфраструктура ушкоджена. Але зараз змальований вже повністю е, такий шлях. От люди так е, це все спланують, що людям світло прийде. І це жовтень місяць і відновлення. Повна е, така картина, щоб всім було світло і необхідні речі для життя. Добре. Так, жінки будуть задоволені. І це ще й буде Верховний суд. Це свідчить про те, що людям вийде, ем, надасться життя, мирне, спокійне життя. А ворогу повернеться оце руйнування і повернеться його агресія вся. Отак, над містом Харків вже Так, на майбутнє взагалі, я так розумію, ворог буде складати зброю. Людям також буде багато роботи, відновлення, відновлення, щось пов'язано з скотарством. Ну, це я не знаю навіть що. Ну, тут велика робота, а ворог складає зброю. Ну, всі, хто працював на ворога, також вийшло, що вони вмирають, а мирне населення живе. І об'єднана родина, повертаються жінки з дітьми. Так, і є робота. Так що так, місто Харків. Я хочу забрати всі негативні, агресивні дії ворога на інфраструктуру. Заперечую, вертаю йому, повертаю ворогові. В нього немає світла, в нього холодно і немає води і опалення. Заперечую, відкриваю дороги для надходження світла і відновлення інфраструктури Харкова. Ой, всю агресію ворожу вертаю ворогові. Заперечую весь негатив, де здійсняться всі мрії. І відкриються всі дороги для військових, для захисту мирного населення. Повністю. Військові думають тільки про те, щоб захистити мирних, хто знаходиться в місті. І дуже необхідно, щоб батьки всі і родини мали, ну, для військових така поставлена задача, щоб працювали продукція, щоб вироблялася продукція, щоб змогли люди отримувати їжу. Так, добре. Заперечую весь негатив, всі плани ворожі руйную, відкриваю дороги для відновлення інфраструктури міста Харків. Заперечую. Повністю відновлюється світло, повністю відновлюється вся інфраструктура. Так, і пекарні, і всі, які є підприємства в Харкові, будуть працювати. Те, що планував ворог, не вдасться. І до вас взагалі повертається мирне життя. Ви маєте На майбутнє добрі карти. І е, так, ворогу отримає багато, дуже буде вбитих ворогів. Це не ворог наступає, це наступають Збройні сили України. Не, зненацька вночі. Ворог навіть не очікує цього. Це має статися. Прошу вищі сили, будь ласка, відверніть на віки вічні Російську Федерацію ворога, окупанта. Перекриваю, перекриваю. Від Харкова, від його інфраструктури. Більше ворогу немає діла до Харкова, відвертаються, по іншим дорогам ідуть, тікають. Лиха зробити не дають, не мають змоги робити лиха Харкову. Відкриваю дороги для Збройних сил. Повертаю всю удачу і фортуну Збройним силам України. Вищі сили, янголи-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на знищення всієї ворожої зброї. Щоб він, ворог, не задумав, які б зброю не застосовував щодо Харкова і інфраструктури міста Харкова, не вдається. Вся зброя ламається, всі дрони камікадзе збиваються ще на територію Росії. Ще на місцях розташування в Росії зривається вся його зброя, що готується для нападу на агресії на Харків, на інфраструктуру. Прошу вищі сили відкрити дороги Збройним силам України для захисту неба над Харковом, надати всю необхідну допомогу якнайшвидше і забрати всі перешкоди для відновлення світла, водопостачання, щоб працювали всі необхідні для людей підприємства і в, і в людей було тепло. Ну, мешканців Харкова. Буде так, буде так, буде так. Відкриється дорога для відновлення світла інфраструктури міста Харкова і захист міцний навічно. Прошу вищі сили, поверніть бомби і снаряди туди, звідки вилітають, туди і падають. Да буде все сказано, здійснене.
Так що так, план ворога не здійсниться. Його зненацька буде завдано напад. І ця карта свідчить про те, що інфраструктура відновиться. І світло буде в місті Харків. Так що дякую за увагу.